Усім доброго дня! Зараз знаходжусь в Нідерландах. Вже загрузив свій евакуатор, буду відправлятися в Україну. Роблю короткий огляд автомобілів, які придбали для своїх замовників. Це у нас два Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий рік. Вони у нас електричні. Так, зробимо огляд короткий по першому. Присутня хороша оптика. Ось такий салон автомобіля у нас, автомат, навігація, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Пробіг у нас складає сто сорок вісім тисяч. Пробіг оригінальний. Є електрорегулювання, електрорегулювання зеркал, чотири склопідйомники. Ось такий Volkswagen egolf. Придбали його під замовлення. Наступний автомобіль також egolf, проте вже на трошки кращій комплектації. Присутній безключовий доступ, електрорегулювання зеркал, складання, підігрів зеркал, чотири склопідйомники. Ось ось така панелька. Пробіг даного автомобіля складає сто вісімдесят чотири тисячі. Салон автомобіля, як ви бачите, перфорована шкіра. Також у нас автомат, кнопка, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Також є мультикермо, дістронік, зеркало заднього виду з автозатемненням. Також є датчики сліпих зон. Вигляд ззаді. Ось таких чудових два автомобілі зараз будемо відправляти в Україну. Ціна білого складає шістнадцять тисяч євро, ціна чорного шістнадцять сто п'ятдесят євро в Україні. Можливо, когось зацікавив будь-який автомобіль з Європи, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також прошу підписуватись на мій YouTube канал Benelux car.
Приймаємо замовлення, підберемо автомобіль згідно ваших потреб та побажань. Я наразі знаходжуся в Європі, приймаю замовлення та підбираю автомобілі для своїх замовників. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання залишу в описі до відео. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.